Гувер КолінСпотворене кохання, частина 71. Я швидко цмокаю Клейтона в лобик і простягаю Рейчел. Вона також цілує його і передає медсестрі. Ми дивимось, як вона забирає нашу дитину. Потім я лягаю на ліжко поряд з Рейчел. Син пішов, ми вдома одні, пошепки говорю я. Займімося любов'ю. Рейчел морщиться, зовсім не почуваюсь сексуальною. Живіт обвис, груди роздулись, страшно хочеться в душ, але все тіло надто болить. Я відтягую комір її лікарняної сорочки і з усмішкою заглядаю у виріз. І надовго вона такою залишиться? Рейчел зі сміхом відштовхує мою руку. А як твої губи? Вона здивовано дивиться на мене, і я пояснюю. Просто цікаво, чи болять у тебе губи? Якщо ні, то хотілося б тебе поцілувати. Губи в повному порядку, усміхається Рейчел. Я підвожусь на лікті, щоб їй не довелось до мене повертатись. Дивлюсь на неї згори і відчуваю щось нове, наче тепер усе по-справжньому. До вчорашнього дня я мав відчуття, що ми просто граємо у сім'ю. Зрозуміло, наше кохання справжнє і стосунки теж, але тепер, коли я бачу, як Рейчел дала життя моєму синові, все, що я відчував до неї раніше, здається просто дитячою забавою порівняно з тим, що відчуваю тепер. Я люблю тебе, Рейчел, більше, ніж любив учора. Вона дивиться на мене так, ніби добре розуміє, про що я. Якщо сьогодні ти любиш мене більше, ніж учора, що буде завтра? Я припадаю губами до її губ, не тому, що повинен, а тому, що мені це потрібно. Я стою в коридорі поряд із палатою. Рейчел із Клейтоном відпочивають. Медсестра сказала, що він майже не плакав. Мабуть, вона завжди так каже, але я все одно їй вірю. Дістаю телефон і пишу Ієну смс-ку. Я Клейтона обкорнали, він тримався молодцем. Ієн: ай, сьогодні приїду на нього подивитись, буду після 7. Я: добре, тоді до скорої зустрічі. До мене йде тато з двома кружками кави у руках. Я ховаю телефон у задню кишеню джинсів. Тато простягає мені кухоль. Клейтон схожий на тебе, каже він. Намагається прийняти те, що сталося. А я на тебе. Хай живуть сильні гени. Я піднімаю чашку з кавою, і тато з посмішкою цокається зі мною. Він дуже старається. Притулившись до стіни, тато дивиться собі в кухоль, хоче щось сказати, але не може наважитись. Що таке, запитую я, щоб йому допомогти. Батько піднімає на мене очі. Я тобою пишаюсь, з почуттям вимовляє він. Така проста фраза, всього три слова, три найважливіші слова в моєму житті. Звичайно, я мріяв про іншу. Ніхто не хоче, щоб його син став батьком у 18, але я тобою пишаюсь. Пишаюсь тим, як ти тримався, як вчинив із Рейчел. Ти гідно повівся у нелегкій ситуації, не всякий дорослий на таке здатний. Я посміхаюсь і говорю дякую. Мені здалось, що розмова закінчена, але це не так. Майлзе, щодо Ліси і твоєї мами.
Я жестом зупиняю його, не хочу обговорювати це зараз. Не хочу, щоб тато виправдовувався за те, як вчинив із мамою. Все гаразд, тату, обговорімо це якось іншим разом. Він заперечує, наполягає, що слід поговорити саме сьогодні. Це важливо. Мені хочеться заперечити, що ні. Клейтон, ось що важливо. Я хотів би зосередитись на синові і Рейчел і забути про те, що тато теж людина і допускає часом жахливі помилки, як і всі ми. Але нічого подібного я не говорю і покірно слухаю, бо він мій тато. Глава 29. Тейт. Майлз, чим займаєшся? Я готуюсь до занять. Майлз, поплавати не хочеш? Я. Лютий на подвір'ї. Майлз, у басейні на даху вода тепла, він закриється лише за годину. Я тупо витріщаюсь на екран телефону, потім повертаюсь до Корбіна. На даху є басейн? Він киває, не відриваючи погляду від телевізора. Ти що, знущаєшся? Я живу з тобою вже не один місяць, і ти досі не сказав мені, що тут є басейн з підігрівом? Брат повертається до мене і знизує плечима. Терпіти не можу басейни. Тьху, так би йому і врізала. Я. Корбін не казав мені про басейн. Зараз переодягнуся і підемо. Майлз. Смайлик. Вже зачинивши за собою двері його квартири, я схаменулась, що забула постукати. Раніше я завжди стукала, а тут не стала, адже я попередила, що скоро прийду. Однак, судячи з того, як Майлз дивиться на мене з порога кімнати, йому не подобається, що я вийшла без стуку. Я зупиняюсь посеред вітальні і дивлюсь на Майлза, намагаючись визначити, в якому він сьогодні настрої. Ти в бікіні? З наголосом вимовляє він. Я опускаю очі на своє вбрання. І шортах, з викликом говорю я. А що належить одягати, коли плаваєш у лютому? Майлз стоїть як укопаний, дивлячись на мене. Я завертаюся у рушник, щоб прикрити плечі та живіт. Мені раптом стало дуже незручно за свою наготу. Майлз підходить ближче, як і раніше, вивчаючи купальник. Просто я сподівався, там більше нікого немає, інакше мені буде дуже незатишно у цих плавках. Він дивиться на свої стегна, на чітко помітну опуклість.